Загрузка звітності вигружена із метка в програму Axioma-Audit версії три два нуль два, Аудит, документ баланс. Далі ми визиваємо методику. Тут перелік методик звітності буде на, на різні звітності. Далі ми стаємо на потрібну нам. Це повна звітність. Створити баланс. Створилася звітність. Далі нам сюди треба створити документи. Ми нажимаємо Створити. Документи створилися. Далі нам треба імпортувати дані. Нажимаємо Імпортувати. Вибираємо перший файл із метка. Загружаються дані, повідомляє, що все пройшло нормально. Стаємо на любу строчку, нажимаємо Відкрити документ. Відкривається документ звітність по цій стрічці, і отут сума, яку ми загрузили. Закриваємо документ. Повторимо те ж саме для форми два. Аудит, прибуток та збиток, зайти в методику, вибрати методику, створити на підставі, створити документи, імпортувати в документи дані із файла, вигрузити з метка. Знову нам повідомляє, все, все нормально, провести і закрити. Далі в шостому документі звітність ми бачимо, що у нас з'явилися документи по активам і документи по пасивам і по фінансовим результатам. Тут відібрано по кінцю, тому видно тільки кінець, але якщо потрібно, то і можна і на початок. І далі ми можемо зайти в будь-який документ і вже далі працювати його, пришивати його до процедур, ризиків, засобів контролю, операцій, порушень і так далі. Подальшу роботу будемо розвивати далі. Дякую за увагу.